Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, різав мівіну на декілька порцій, бо тобі порізали виплату і пропустив усі новини, цей випуск для тебе. 20 жовтня пройшов арбітражний КС 3 за підтримки Pinup Partners. По квиткам був sold out, тому плотна заруба була не тільки на мапах серверу, а й за пивко на барі. До речі, для тих, хто не був на івенті, стрім проводили на нашому каналі з ось таким крутим кастом коментаторів. До речі, разом з івентом ми проводили збір на протезування військовослужбовців, і нам вдалося зібрати ось таку суму. Лінк на банку ми залишимо в описі під цим відео, тому якщо хочете доєднатися, ще тиждень у вас є можливість допомогти нам зі збором. І третіми чемпіонами арбітражного КС стали Traffic Devils. Чим ми їх чергове вітаємо.
Це ж було вже.
Алекс Рідік запустив свою партнерку. Сподіваємось, що Влад Р не буде судитись з Рідіком за літеру Р у логотипі. А то на засідання суду піде річний бюджет Кривого Рогу.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
До речі, у себе в інстаграмі Рідік спалив стенд, який вони готують на найближчу конференцію, та трошечки мерча. В цілому це поки що вся інформація. Будемо чекати якісь цікаві інсайди, офери чи підвищені ставки всім тим, хто заливав на пінап до того, як арбітраж став мейнстрімом. Trident Media заскамили на 140 тисяч доларів. Минулого тижня на сайті Palay Media вийшла стаття про цей інцидент, де розповіли всю хронологію подій. В цілому Trident та Ultra Partners працювали понад 3 роки. Перші дзвіночки про проблеми з'явилися 1,5 роки тому. Тоді відбувся перший hold. Проте весною цього року проблема повторилася.
Та не стони ти, господи, держися в руках.
З місяця в місяць були затримки, hold та спроба зрізати виплату, звинувативши Trident у фроді. Trident таку стратегію не прийняли, за що й отримали hold без причин та пояснень. Кажуть, що такий кейс стався не тільки з ними, а ще й з мінімум 5 великими командами. Причини холду, до речі, були такі ж самі.
You serious?
Бажаємо, щоб всі отримали свої виплати та ситуація врегулювалася. А то якось негарно, що Ultra Partners роблять з усіх ультра довбойобів. 25 жовтня пройде класний івент від Pinup Partners, який називається The Legend Meetup. Івент пройде в Києві в стилі 60-х років, з розваг обіцяють покер, рулетку, армреслінг. Тому не втрать свій шанс показати, що ваша рука вміє вибивати не тільки біли, а й противників у змаганні. Їжа, напої, нетворкінг, загалом все, що ви любите на івентах. Посилання на реєстрацію на івент в описі під цим відео. Переходьте, зустрічайтеся. В Україні не так багато профільних івентів, тому класно зустрітися, домовитись про нове партнерство – це те, що вам треба.
Монобанк запустить власний маркетплейс. Про це повідомив співзасновник банку Олег Гороховський у своєму телеграм-каналі Ого. Реліз маркетплейсу Market by Mono відбудеться вже цього понеділка. Спочатку на маркетплейсі планують продавати товари трьох категорій: гаджети, смарт-електроніка та комп'ютерна техніка. Згодом будуть додаватися інші категорії, і все можна буде купити швидко, зручно та без зайвих комісій. Підтримку та сервіс обіцяють як в Моно. Насправді неочікувано, що Монобанк по факту зайшов в e-com. Так що тримайтесь, арбітражники. Можливо, Гороховський ще рік-другий і почне піська креми заливати. Хто просить Google не блокувати рекламу ліцензійних казино в Україні? Ukrainian Gambling Council надіслала офіційне звернення до регіонального офісу Google в Україні, закликаючи зняти обмеження на рекламу як наземних, так і онлайн-операторів азартних ігор. В зверненні оперували тим, що компанії втрачають клієнтів і прибутки, а держава – податки. В цілому, ну, це логічно. Головне, щоб потім Google не закрутив гайки в модерації цій ніші, що теж, до речі, ну, доволі логічно. А ви знали, що інвестиції у мобільний гемблінг зросли на 13% в порівнянні з 2023 роком? А бачили крінжові фото з останнього Авхабу? Ні, ми теж ні, бо не були підписані на канал «Жіночий погляд на гемблінг». Дівчата мають свій погляд на нішу, цікаві новини та інсайди. Підпишіться, як мінімум, бо дівчата можуть вам розказати, як проходять буржові афілієт-конфи. Бо як вам, арбітражникам, не волонтерам, знати, що там воно і як? Це були всі новини тижня. Ще раз дякуємо всім, хто робив та всім, хто дивився Арбітражний КС. Побачимось наступного тижня. Пока!